Вас вітає Калуський науковий ліцей імені Дмитра Бахматюка.
Представляємо ліцейний ботанічний парк, закладений фундатором Калуської гімназії Дмитром Бахматюком і працівниками закладу.
Доглянутий і виплеканий колективом нашого ліцею під орудою директора Оксани Табачук, біолога за фахом.
На території парку є два дуже старих дерева – ясен і липа. Вони тут ростуть ще з середини минулого століття.
Сім років тому задля нашої безпеки їхні крони було суттєво обрізані, тому зараз вони виглядають як дві великі повітряні кулі.
На стовбурах цих старожилів є багато виготовлених ліцеїстами шпаківень, куди навесні прилітають шпаки.
А взимку, коли дерева стоять без листя, шпаківні, пофарбовані в кольори нашого логотипу, прикрашають ліцейне подвір'я.
Погляньте, це стіна з ялинок. Вони утворюють багато видовжених шишок, які звисають з верхніх гілок. Найбільша ялина біля флагштоків. На її гілках гніздяться великі лісові голуби, припутні.
А ось там високі модрини. Вони скидають хвою на зиму. Шишки у них дрібненькі округлі. У кроні модрин роблять собі гнізда сороки. Їх тут у нас багато.
На фоні ялин три прекрасні магнолії. Дві навесні квітнуть великими сніжно-білими квітами, одна рожевими.
Ростуть біля нашого ліцею рідкісні екзотичні дерева. Ось тюльпанове дерево. Листки у нього мають оригінальну ліроподібну форму, а жовто-гарячі квіти схожі на тюльпани.
Поблизу росте платан або безсоромниця. Це дерево так назвали тому, що воно скидає великими шматками кору і ніби оголює свій стовбур і гілки.
А це наші туї товстуни. Так розрослися, що закривають доріжку, хоча щороку трохи підрізають. Біля туй ялівці теж товстенькі виросли.
Поряд ростуть кущі деревоподібних піонів. Ви бачили, які красиві білі квіти розцвітають на цих рослинах? А як вони пахнуть! Тому над ними трудяться багато бджіл.
Помилуйтеся живоплодом із самшиту. Минулого року нам вдалося його врятувати від шкідника самшитової вогнівки, коли багато таких кущів у нашому місті й області просто загинуло.
Ще наші працівники вилікували кущі гібіскуса від лишайників, і тепер вони весною рясно вкриваються красивими квітами різного кольору.
У ліцейному дендропарку є чотири екземпляри реліктової рослини гінкго дволопатевого.
За своїми ознаками цей вид один із найдавніших серед тих, що збереглися на землі до наших днів.
А ще відомі лікувальні властивості гінкго. Тому часто восени літні люди приходять сюди, щоб назбирати листочків для виготовлення цілющих настоянок.
Також у нас є чотири рослини тису ягідного. В народі його називають «не гний дерево» через цінні властивості деревини. Шишки, а точніше шишкоягоди, соковиті, яскраво червоні. Краса!
Гляньте на сосну веймутову, у неї рекордного розміру хвоїнка. На цьому дереві недавно гостювала сова вухата, але її прогнали сороки.
Представляємо осінню прикрасу нашого саду – кущ барбарису з яскраво-пурпуровим листям та червоними ягодами.
А це кущі магоній подоболисти із синіми ягодами. До речі, вони є їстівними. Біля них падуб або гостролист. Він є окрасою різдвяних свят.
У нашому парку багато декоративних кущів. Ранньою весною у різних місцях запалюються яскраво жовті вогники форзиції та кремові суцвіття калини празької.
А згодом розпускаються білі пухнасті грони спіреї. Біля них всі люблять фотографуватися.
А це наш особливий витвір ландшафтного дизайну. Колись тут Дмитро Михайлович Бахматюк запланував створити альпійську гірку. Працівники понаскладали каміння, принесли різні рослини, хто з дому, хто з дачі, і висадили поміж тим камінням.
Ці насадження прижилися, обнялися, подружилися і живуть собі вкупі. А плющ їх всіх перев'язав своєю зеленою стрічкою. До речі, тут уже давно водяться цілі полчища клопів-солдатиків.
А це наша знаменита алея сакур. Висадили її у дві тисячі вісімнадцятому році. Тоді нашому закладові подарував їх мер міста Мукачеве.
Ці деревця чудово прижилися і щовесни тішать нас і всіх калушан своїм рожевим буйноцвіттям.
Але цього року сталася прикра подія. Якісь негідники понищили три квітучі сакури, відламавши від них величезні гілки. Оксана Тицівна зверталась до поліції, але зловмисників так і не знайшли.
Гляньте, як повільно гояться місця поранень. Ці деревця вже виглядають меншими і слабшими за своїх сестричок. Прикро.
Є на території ліцею їстівні каштани. Ось один із них. Зараз якраз час збирати достиглі плоди. Багато людей приходять сюди за врожаєм.
Минулого тижня наш випускник, голова молодіжної ради Калуша Віктор Ковальчук ділився з нами рецептом приготування каштанових смаколиків.
Поруч росте справжній сибірський кедр. Він дуже примхливий, тому росте поволі. Насправді йому вже двадцять років.
А тут екзотична рослина – турецька шавлія. Її у дві тисячі сімнадцятому році привезли нам калушани, учасники кругосвітньої подорожі.
Окрасою цього газону є кущики вейгели і гортензій. Ніяких претензій до наших гортензій.
У нас не просто територія освітнього закладу, а справжня рекреаційна зона. Ви тільки погляньте: сосновий бір, ялиновий і ялицевий ліс, березовий гай. А також у нас живуть багато різних птахів. І є дві білочки, одна руденька, а друга чорна з білим животиком.
До речі, більшість саджанців сосни звичайної свого часу працівники закладу добули на території Домбровського кар'єру. Відчуваєте, яке чисте повітря у цьому сосновому раю? Соснові шишки ми збираємо для різних художніх виробів, а також для мульчування клумб у міському парку культури і відпочинку.
А ось тут ялиці. Їхні шишки великі і ростуть угору. А під ними так багато грибів. Є серед них і їстівні – рижики, сироїжки, маслюки.
Нещодавно поміж ялиць насадили оцтові дерева. Вони так швидко розмножуються кореневими паростками, можна ще розсаджувати, було б місце.
Під берізками люблять сидіти учні під час загальноліцейних заходів, які проводяться на стадіоні. А там у нас поки що маленька павловнія. Але вона дуже швидко виросте і через кілька років перетвориться у велике дерево.
На цьому місці ростуть дві шовковиці. Коли вони були меншими, діти нахиляли їхні гілки, щоб поласувати смачними плодами. А зараз вони дозрівають дуже високо, тому дістаються тільки пташкам.
Є у нас маленька ялиночка, що багато років дружить з рослиною, яка називається хміль. Ось як він звивається і навіть плодоносить.
Клумба інь і янь. Її декілька років тому створили учні-вчителі в рамках нідерландсько-українського проєкту «Квіти для школи». Весною тут цвітуть весняні квіти, а восени – осінні.
А тут нещодавно заснували невеличкий розарій, де кількома ярусами цвістимуть прекрасні троянди. Щовесни зацвітає алея каштанів, висаджена нашими випускниками біля ліцейної огорожі. Вісім дерев вісім років тому.
Щоосені чудовими теплими кольорами милують око дуби, кленолисті і клени.
У нашому ліцейному саду квітнуть мудрість і знання.
Ми піклуємося про природу, як про свій дім.